Нарешті, Калиновська, я дочекався. Нарешті ті дівчата, котрі робили нам музичне свято з початку ефіру Гутен Морген 7 години ранку. Нарешті ми з ними поспілкуємося. Даша, Юля, Катя, Аліса.
Він вже взяв їхні номери телефонів.
Номери телефонів, звісно.
Все. Він не втрачений для суспільства як справжній чоловік. Дівчатка, доброго ранку.
Доброго ранку.
У кого є мікрофончики, з тими і будемо спілкуватися, але будемо говорити за всіх. Як давно ви зібралися таким колективом задля того, аби порадувати не тільки нас, а ще й інших людей?
І Єгора.
І Єгора.
Так.
<laughs> Ну, мы формировались очень долго. Были разные смены, девочки разные приходили. Ну, да, где-то 4 года.
Уже 4 года где-то.
Но вот ровно год назад наш коллектив собрался, и мы нашли друг друга, и мы вместе
Да.
Ювіляри, одним словом.
ровно год.
Да, у нас сегодня ровно год.
Да, у нас сегодня,
Сьогодні саме один рік.
да.
Да.
Я вас поздравляю.
І правда, що ви зараз записуєте свій диск, так?
Да, мы уже начали его писать. Записали первое произведение, танго-балет Пьяццолла. Мы
Машина.
Це дебюточка, так?
влюбились. Да, для нас это
Ого!
Астор П'яццолла.
дебют.
Так, я знаю цього
Да.
Король танго.
композитора. Лібертанго? Лібертанго?
Нет, мы либертанго в нашем репертуаре есть, но это танго-балет. Это вот такое большое.
А скажіть, будь ласка, таке питання, дівчата, чи у вашому альбомі будуть якісь ваші авторські композиції, чи буде переосмислення якихось класичних речей музичних? Як?
Я думаю, что мы влюблены в Пьяццоллу, да, девочки?
Да, мы этот первый альбом мы хотим посвятить ему.
Влюблены? Мы посвятим именно этому композитору. Именно
Ну, я знаю, що його на батьківщині називають Великий Астор.
Великий Астор.
мы тоже так его называем, да?
Так и назовем свой новый.
А на диску будуть тільки класичні твори, чи, можливо, і авторські будуть? І взагалі, чи граєте ви, наприклад, тоді, коли вас запрошують, що-небудь, окрім класики?
Сами музыку мы не сочиняем, но у нас Катерина делает много обработок современных произведений.
Есть такое.
Вот все, что...
Ну, известная музыка, популярная людям, которые все любят.
Да, известная музыка.
Нічого собі! А який у вас ваш улюблений авторський твір?
Авторские. Но мы можем вам сыграть танго, и вы послушаете.
Ой, давайте ви нам зіграєте, а ми в цей момент потанцюємо. Між іншим, у нашому ефірі квартет «Міра».
Гурт.
Для того.
Окей, мене попросили ще раз. Для того, аби красиво танцювати танго в ефірі Guten Morgen, потрібно вчитися. Задля того, аби слухати красиву музику в ефірі Guten Morgen, треба просто вчасно вмикати свій телевізор. О 7 годині ранку із 7 до 9 можна було сьогодні насолоджуватися прекрасними творами мистецтва, класикою у виконанні квартету «Міра», які сьогодні гостинно нам допомагали. На сьогодні
На сьогодні все. У нас у гостях було дуже велика кількість гостей. У нас сьогодні були чарівні дівчата з квартету струнного. Міра, дякуємо велике. Залишайтеся разом з нами. Прокидайтеся завтра о 7 годині ранку. Завтра буде весело. Повірте мені, Юлія Калиновська.
Єгор Зорін. Auf Wiedersehen.